Пропонуємо мікс футболочок чоловічих Livergy. Есочка, Елька. Дуже гарна якість, котончик. В лоті є класичні модельки та модельки поло, есочка, М-ка, 4 ікси. Це у нас іде Еска, така цікавенька, 3 ікси, Емочка, Есочка, XL, в розмірі S поло моделька, 2XL, 2X і 4X. Чорна поло в розмірі 3XL, Есочка ось така яскрава, XL, Емочка з кишенькою, Есочка, базова М, L і Емочка.